Ну, хіба ж може бути трапеза без Василя, без Васька?
Ну.
Вже живіт відпасся, не дуже так вискочиш на стілець.
Вискочив, він розбігу бере. Тільки так. Де? Куди? Васька.
Ну, Нашому панові вже й колбаса не смакує.
Не хоче.
Ось так.
Сюди не можна.
Хочемо щось так.
Риби хоче.
З царського столу. З людського столу. Ну, дід поділиться. Риб'ячі голови великі, я їх не вмію їсти.
Вась.
О, це смачнинка, оце смачнинка. Не порівняєш з тою вареною колбасою. Колбаса також була смачна до цієї пори.
Назад.
Але ж яке м'ясо з риб'ячої голови, то колбаси вже не хочеться.